Вітаємо сьогодні вас, Михайло Васильович. Поговоримо сьогодні ми з вами про Галицьку дефіляду. От вже незабаром в черговий раз ви робите цей гастрономічний фестиваль. Розкажіть, як розпочалася власне ідея з цим фестивалем і чого нам очікувати цього року?
І ідея, скажімо так, мене десь завело те, що наші сусіди зробили, скажімо, дуже успішні проекти в цьому плані, що проведені фестивалі, такі як на Закарпатті, скажімо так, часто проводять Мукачево, там, фестивалі вина і сиру. І Львів дуже, ну, скажімо так, поперед нас біг в тих речах. Ну, мене це почало, скажімо, заводити. І перший фестиваль ми провели десь 3 роки назад, під таким брендом «Галицька дефіляда», оскільки я є співвласником клубу «Галицької кухні» разом з Марком Захіним. І ця назва десь прикипіла так мені, «Галицька дефіляда», і ми зробили першу на території Старого Млина. Це була містечкова така, значить, ресторанного, тільки наших ресторанів і так далі. Сергій Надал це побачив, підтримує, каже: Михайло, давайте зробимо в масштабах Тернополя. І так воно почалося, скажімо так, почалася ідея, потім вона обросла як сніжний ком, долучилися ресторатори, утворилася гільдія рестораторів. Ну і перший наш продукт був це 2 роки назад, я не пам'ятаю, на Зелені свята точно ми робили, по-моєму, першу дефіляду на театральній площі, вона успішно пройшла. Після того було 5, мовно, дефіляд. Ми планували кожний сезон що 3 місяці робити. Ну так не виходить, як плануєш, тим більше війна дуже багато перебила, не до весілля було. Ну і зараз, скажімо так, воно ще не повністю кінець, але оскільки життя має йти своїм чередом, ми вирішили все-таки продовжити традицію проведення цих дефіляд, і от наступна на Петра і Павла буде.
Чого нам чекати від самогонної ресторації цього разу? Які особливі смаколики приготували для нас?
Ну, ми підійшли так більш комплексно до цього питання. От якраз біля мене Сергій сидить. Він у нас, скажімо, мистецьким напрямком курірує це, і він сам автор всіх робіт, ви знаєте його роботи, і вже не тільки, скажімо, тернополяни знають, вони вже відомі в масштабах України. Ми більш такий мистецький напрямок цей раз буде присутній, тому що локація Сергія Кузнєцова буде окрема. Він буде робити майстер-клас і виставляти свої роботи. А ви бачите, в кожній самогонній ресторації його робота присутня. Це що стосується мистецького плану. Ну, він про це сам скаже. І буде навчати дітей, як все-таки зі сміття робити, скажімо, такі, значить, витвори мистецтва, я би сказав.
Пане Сергій, знаємо, що сміття для вас не існує.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що ви приготували для Галицької дефіляди цього разу?
Ну, як я розкажу, не буде цікаво.
Любить тайну зберігати чоловік.
Кінець фільму, інтригу, не тайну інтригу. Тайни всі вон там, в Москві, в Києві.
Ви особисто будете залучені до того, аби продавати ці речі?
У нас інтрига. А як же, як фамільне привидіння? А що продавати? Ну, то все по ходу п'єси, головне, щоб побачили.
Але ми не відмовимося, якщо, значить, вилучаться якісь гроші, і Сергій стане багатше жити, як він живе зараз. Ну, безумовно, гроші йдуть перед всім. Це один такий напрямок, значить, а напрямок гастрономічний, цей рік дуже така, ну, я рахую, що вона десь ізюминкою пройде, тому що з самого початку, коли ми започаткували проект «Галицький дефіляд», ідея була популяризувати локального місцевого товаровиробника сільськогосподарської продукції. Започаткували, потім у нас під різними гаслами проходила дефіляда, але все одно червоною ниткою, і всі ресторатори погоджуються зі мною, воно проходило. І на сьогоднішній день, ну, багато рестораторів, скажімо так, є як любителі, там займаються сільським господарством. От у нас двоє з нашої гільдії займаються пасічництвом. Ми пасічники, тому ми...
Скільки рестораторів взяли участь цього року?
Дивіться, у нас 10 постійних членів, і зараз, мабуть, двоє не хочуть, просяться, вже заяву написали. Ми розглядаємо позитивно їхній момент, тому що ми з радою душою приймаємо хороших, правда, людей, щоб перше вони порядні були, а другу, щоб і ресторани їх не пасли задніх, тому що ми заінтересовані в тому, чим більше буде людей в гільдії, скажімо, хороших рестораторів, ми зможемо легше популяризувати Тернопіль як туристичний сегмент. Ну, скажімо так, от гастрономічний туристичний сегмент.
Михайло Васильович, які є проблеми у підготовці до таких заходів? Є суперечки між рестораторами, хто що виставляє на продаж?
Я просто зараз я скажу за це питання, нагадайте мені, але я хочу розказати. Ми робимо просто ізюминка цього фестивалю буде це майстер-клас по, як колись казали в старину, витріпування меду з цих стільників. Буде змагання, пасічники окремо будуть, запросили ми з товариства пасічників, і ресторатори-пасічники, такі як Петро з хутора Литви, і я буду, бо в мене 12 там своїх сімей. І ми будемо при людях робити цей майстер-клас, частувати людей гастрономічними смаколиками з меду і закусками, які можна поєднати з медом, такі як бринза солена чи там малосольний огірочок. Я думаю, це людям сподобається. Ну, а ізюминка в тому, що ми зберемо потім це відра мед, покажемо людям цей майстер-клас, люди приймуть участь, посмакують цього меду, а потім ми це запакуємо і відправимо на АТО. <laughs> Слава Богу, ну, така задумка дуже хороша, і всі підтримали це. А тепер, що стосується проблем, так ви задавали питання.
Так.
Ну, проблеми були, є і будуть, розумієте. Ресторатори заводяться тоді, коли більшість наших рестораторів все-таки ми горимо ідеєю. Не просто стараємося займатися додатковими продажами, організувати там чи гопцацульки влаштовувати. Наша ідея — це все-таки зробити щось визначне, щоб привабило додатково потік туристичних, ну, туризму, туристичних там фірм і так далі в Тернопіль. І завжди крім цього крутиться вся ідея. Ми цей раз вроді зробили правильні кроки, тому що напередодні ми зробили 5 рекордів. Це заанонсовано, люди знають, хто знає. Значить, це книга рекордів України внесена.
Рекорд шашлику.
А на цей раз ми запланували 3. Ну, найбільше от, пасічників одночасно будуть витріпувати чи викачувати мед медогонками і частуванням для людей. Другий найдовший стіл, спільний стіл, яким будуть люди, скажімо так, частуватися. І третій, по-моєму, третій теж дуже актуальний, бо тому що це говорить про те, що ми все-таки дбаємо про здоров'я нації. Це одночасно молочний коктейль, який люб'язно нам надала Молокія. Багато партнерів цей рік підключилися, слава Богу, нам легше в матеріальному плані проводити. Ми одночасно хочемо, щоб чим більше дітей 2 дня, от 2 дня в суботу-неділя, бо тому що в п'ятницю почнеться, то піст, а субота-неділя десь в 12 годині ми почнемо, щоб люди після церкви могли долучитися з того, що будемо частувати дітей молокопродуктами, саме такі ягоди, зараз які актуальні на локальні на базарі, ми будемо робити такий коктейль спільний, і дітки разом вип'ють. Ми думаємо, якщо дітки прийдуть, то і батьки притягнуть, <laughs> так що буде добре.
Екологічна чиста пища для желудку і екологічна чиста пища для голови. Два в одному флаконі.
Да.
Яка ще розважальна частина планується?
Дуже гарно організували це конкурс галицьких музик. Мені подобається, що долучилися мистецькі кола Тернополя. І в їхню ініціативу вони створили свій там оргкомітет. Це проводиться, там буде визначатися переможець. Ресторатори дають суму певну для першого місця, там і друге, третє буде місце. Одним словом, 2 дня буде дуже весело і цікаво. Запрошуємо на Галицьку дефіляду.
Будемо чекати зустрічі з вами, успіхів вам у цьому розвитку.
Дякую.
Все найкраще.
Дякую. Дякую.